Розглянемо прикметники в множині. Прикметники, відмінювання прикметників у німецькій мові досить важка тема, але найбільше помилок зустрічається в множині. Гарна новина полягає в тому, що відмінювання прикметників можна вивчити логічним шляхом, що не можна сказати про всю граматику, але саме ця тема є досить логічною, тому спробуємо разом розібратися. Я наголошую, зараз поки що ми говоримо лише про множину. Якщо ви подивитесь, я розділила таблицю на ліву і праву частину. У ліву частину я віднесла супроводжуючі слова, тобто слова, які стоять перед прикметником, які не грають жодної ролі в українській мові, вони не впливають на закінчення прикметника. Неважливо, чи я скажу «цей хороший друг», «такий хороший друг», «ці хороші друзі», «такі хороші друзі». Закінчення не змінюватиметься. Чи майже ніколи, за винятком числівників. В українській мові там все ще гірше, тому що раптом кажуть два хороших друга. Родовий відмінок та ще й однини замість множини. В німецькій все набагато простіше. Якщо у нас супроводжуюче слово має граматичні ознаки, тобто як артикль відмінюється або є самим визначеним артиклем, то закінчення після прикметника після нього буде «en», тому що артикль уже виконав усі дії, як гарний колега, ви приходите на роботу, усі завдання виконані, ви просто сидите на роботі, робите вигляд, що ви там, а робота зроблена. Так ось, це нейтральне закінчення, коли просто прикметник є тут, це «en». Оскільки слова як meine, deine, seine, ihre, а також keine, beide, sämtliche, sämtliche, усі, усі, усі без винятку. Solche, welche, manche, вони вже виконали усю граматичну роботу, і після них прикметник має закінчення «en». У множині, наголошую ще раз. Якщо ж у нас слова, які являються числівниками, вони вживаються, якщо слово незчислювальне, то вони вживаються без закінчення взагалі. Наприклад, viel Zucker mit viel Zucker.
А якщо ж слова зчислювальні, то вони являються самі прикметниками, а відповідно колега такого самого рангу не впливає на прикметник. І тоді прикметник змушений показувати усю граматику і називного відмінку, і родового, і давального, але в давальному у нас Dativ Plural immer n. В давальному у нас завжди все en. І навіть сам іменник отримує закінчення n, якщо в нього його ще немає за рахунок множини. І не забуваємо, що тоді називний відмінок та акузатив, знахідний відмінок мають однакові форми, тобто закінчення «e». Саме тому я часто чую, <laughs> як учні дискутують множина «en», ні, множина «e», праві і ті, і ті, саме супроводжуюче слово, слово, яке стоїть перед прикметником, впливає на те, яке у нас буде закінчення. Подивимося на практиці. Ich habe viele gute Freunde. Viele – числівник справа з таблиці, тому закінчення «e». У нас тут знахідний відмінок, кого що маю. Meine guten Freunde kommen aus verschiedenen Ländern. Meine guten Freunde – мої хороші друзі. І отут у нас є артикль meine. Zwei gute Freunde von mir kommen aus der Ukraine. Zwei gute Freunde. Тут у нас числівник, числівник не має повної граматики, відповідно, прикметник показує, що це у нас називний відмінок за допомогою закінчення «e». Die anderen kommen aus Deutschland. Тут у нас є артикль, визначений артикль, тому закінчення «en». Я могла б сказати die anderen Freunde, але щоб не повторюватись, ми сказали die anderen kommen aus Deutschland und anderen Ländern. Peter hat keine guten Freunde. Peter hat keine guten Freunde. Тут у нас заперечний артикль keine. І він має по усі відміни, всі закінчення відмінювання. Відповідно, прикметник отримує тільки нейтральне закінчення. Und Monika hat einige gute Freunde. Einige числівник у нас з правої сторони, з правої частини таблиці, відповідно, закінчення «e». І як бонус, тепер вже мова йде не про множину, а як бонус помилка, яку роблять навіть носії мови. Тобто німці, самі німці, я не знаю, як щодо австрійців, але німці досить часто. Але, знову ж таки, це питання і діалекту, і регіону, і рівня освіти, і тому подібне. І просто того рівня, на якому ми спілкуємося, того регістру, адже кожен з нас не завжди говорить офіційно, навіть якщо він має найвищий рівень освіти. Інколи ми хочемо звучати розслаблено і невимушено. Але норми є норми, і їх важливо знати, тому що якщо ми навіть хочемо від них відійти, нам потрібно це робити свідомо. Тим більше те, що для носія вважається варіантом, для неносія, якщо це скаже неносій, то воно буде однозначно сприйматися як помилка. Ми кажемо nächsten Jahres, letzten Jahres, наступного року, минулого року, коли без артикля. Закінчення ЕС є вже у самого іменника, тому прикметник його не дублює, і, відповідно, прикметник не робить граматичної роботи, а отримує, навіть хоча це однина, родовий відмінок середнього роду, так само, до речі, і в чоловічого роду все одно отримує ось це нейтральне закінчення ЕН, тому що ЕС є вже у іменника. Так само було б ЕН, якби був артикль, тому що артикль мав би теж ЕС. І він би все одно показав всю граматичну роботу. Nächsten Jahres, letzten Jahres. Але правильно сказати dieses Jahres. Чому? Тому що dieses, dieser, diese і так далі – це у нас демонстративний займенник. Ми також німецькою кажемо демонстративний артикль, бо він замінник артикля, супроводжує слово, і він є сильним по своїй граматичній природі, тобто він не залежить від самого іменника, він тільки цікавиться тим, якого роду той іменник і числа, і вже стає тоді в правильну позицію. Але він не цікавиться тим, хто що там показує і хто яку роботу зробив. Він має свої стабільні форми. Якщо це генітив середнього чи чоловічого роду, то ЕС. І на цьому все. Яка б там не була констеляція, хто б там що не показував. Dieses Jahres. Але дехто каже по аналогії diesen Jahres, тому що відчуває, що є форми з ЕН, форми прикметника. І таким чином, за такою слабкою відміною відмінює навіть артикль, що є згідно стандарту неправильним. В такому випадку ви можете виправити носія невимушено, ось, і навіть, або навіть поспорити і показати йому, як правильно. Ось, але теж обережно.